Вже другий тиждень чернівчани отримують воду тільки за графіком. З чим пов'язана така прикра ситуація та що може посприяти у вирішенні цієї проблеми, розповідаємо уже за мить. Водопостачання у Чернівцях за останні 2 тижні стало проблемою номер один. Через сильні дощі рівень води в річках підвищився, як наслідок збільшення їх мутності та забрудненості. У зв'язку з цим водозабори з річки Прут не працюють, а вони забезпечують водою третину міста. Наповнювати резервуари та водогін можливо тільки з Дністра. Водночас через підвищену навантаженість центральний водогін не витримує тиску й прориви почастішали. Тому воду подають за графіком. Та міський голова Роман Клічук стверджує, що ці проблеми поступово вирішують.
Якщо ми проаналізуємо, що було у 2020, у 2021, у 2022 році, проаналізувати кількість днів, коли місто знаходиться без води, воно зменшилося в рази. Я думаю, що ми зробимо все, що у наших силах, що все-таки питання водопостачання, воно в Чернівцях закрилося раз і назавжди.
А допомогти у цьому можуть кредитні кошти, які місто має отримати для Чернівціводоканалу від європейських партнерів.
Є договір на 52 мільйони євро прокредитувати за заміну водогону до Дністра, і мова йде за заміну водогону у Чернівцях. Плюс там іще на встановлення лічильників води.
Договір заключили наприкінці 2021 року, а його реалізація мала відбутися у червні 2022-го. Утім, у зв'язку з військовими діями отримати кредитування не вдалося, оскільки європейські фонди й банки не давали можливості скористатися коштами, стверджує Роман Клічук. Водночас наприкінці 2022 року вдалося заключити угоду на 52 мільйона гривень.
І сьогодні я можу сказати, що по тим планам, які у нас, які ми спільно узгодили з міжнародними партнерами, це етап перший, він почнеться 1 вересня. Якщо мова йде за саме кошти, то місто кошти не отримує. То всі кошти з КФВ банку, це німецький банк, відійде напряму на підрядників. Тобто на закупівлю якихось, на закупівлю труб і все інше вони перераховують напряму. Тобто ці кошти місто не побачить.
До слова, минулого року Чернівціводоканал підписав угоду з урядом Німеччини про фінансове співробітництво. Відтак місто отримає грантових коштів в розмірі понад 16 мільйонів євро від німецького державного банку КФ на модернізацію та реконструкцію систем водопостачання та водовідведення в Чернівцях.
І щойно от зраночку ми вже місяць ще те саме це вели перемовини. Банк ЄБРР прийняв рішення іще на 15 мільйонів нам дати то це кошти, вони будуть не кредитними, а будуть грантами. Тобто на сьогоднішній день ми маємо те, що із загальної суми 52 мільйони гривень, які ми отримуємо, це на 31 мільйон, це будуть кошти грантів.
Щоб перевести в гривні, це буде 1 мільярд, це 200 мільйонів гривень, які ми маємо їх освоїти на заміну тих труб, які є в нашому місті.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.
Пішло на